Нарешті висаджую високу грядку капусту. Розсаду виростила сама. Вона у мене росла в парничку на вулиці. Тут у мене рання капуста, цвітна капуста, брокколі, різні-різні види капусти. Є й маленька, є й більша. По боках грядочки у мене будуть йти чорнобривці, для того, щоб відлякувати різних шкідників капусти. В кожну ямочку додавала трошки перегною, трошки тут городньої землі, попелу і компосту. А далі водички і садимо нашу капусту. Капуста висаджена, тепер я висаджую чорнобривці. Ось така у мене класна розсада чорнобривців з такими корінчиками гарними. А ось тут, друзі, моя грядка уже за 2 тижні. Після теплих дощиків вона ось така класна. Капусточка дуже гарно наростає, робиться така багата, зеленіє. Дощики у нас теплі падали. Тут ще є декілька капустин, які я десь висаджу в іншому місці, ще доростають. Ну, а ця вже така. Ну і збоку у мене ще від ранньої весни були посіяні тут зелень, салат, рукола. То я вже їх так тут і залишила. Ну і попри них тут росте капуста. Дякую вам, друзі, за перегляд мого відео. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, буде ще багато гарних відео.